А це може ти хочеш в каналізацію потрапити чи що? Ох ти що, а що ж ти так... Е...
Дисклеймер. У відео присутня нецензурна лексика. Контент створений виключно з розважальною метою. Я не прагну нікого образити. Сприймайте все з гумором. Приємного перегляду.
Ах, халепа! Ми починаємо знову.
О, привіт, пірожочки! Це канал Balonow Gaming, з вами Діма. І сьогодні ми пограємо в гру SPARE, якщо правильно я говорю. Взагалі не знаю, про що ця гра, але якщо ви чуєте ці звуки на задньому фоні, це звуки з гри, і вони мене трошечки-трошечки лякають. Да. Ну, нічого страшного, погнали. Ага, да, нічого страшного, зараз дід як обісрається, тут в цій грі буде весело. <clears throat> SPARE. Натисніть Spacebar, щоб поч... е, продовжити. Почати, продовжити. Ого, це що за форт? А це я вже граю? А? Курсор видно. Хе, прикольно. Добре. Чому мене висадили десь біля... Що це? Тім! Мені потрібно знайти найближчий магазин, щоб перекусити. У, у, май. Вау, це в мене така машинка? Це що? Це... У-ху-ху-ху. Ні, не буде тут нативної реклами. Ого, це що за форт? Трішки дьоргана гра. В ній немає паузи, тобто ви не можете змінити чутливість мишки, звук. Е... Окей. Як я зайшов сюди? Брат, я не зрозумів, як я сюди зайшов. Добре. О, привіт! Братанчик. А в тебе є щось покушать, бо я трошки е, е, зголоднів.
Де сметана?
О, м-м-м, так. Ой, бачу, бачу. М-м-м. А чому в тебе тільки продаються соки в основному? Е, так, оливкова олія, якісь. О, горішки. Те, що мені потрібно, да. Ага. Мені потрібно взяти саме те, на, на що вказує ку- курсор? Ну, добре, окей. Йоу, мен. А, а як купити? Я вже купив? А можна е, оплати... У вас що тут, безкоштовний магазин? Типу, можна просто брати і виходити? Чи це вже якийсь нано, якийсь щось е, по-новому, по-крутому? Так, сюди мені не потрібно заходити. Так, е, давай я сам себе розрахую, якщо ти не хочеш працювати. Ні? Ну добре, дякую. Я пішов. Е, а ти мене випустиш звідси? Що ще? Я чогось не бачу. А, я вибачаюся. Ну да, да, насіння обов'язково треба по... похрумкати. Добре. Що ще тут є?
Все? Йоу, чуваче, в тебе є якісь енергетичні батончики? Тому що в мене була реально довга е, подорож. Ні, немає, але ти можеш взяти один із торгового автомату. Він знаходиться ззовні, по лівій стороні від іншого будинку. Дякую, тоді це все. Чи можна мені, будь ласка, торбочку на мої оці всі закупи? Ось, будь ласка, загалом буде двадцять п'ять дев'яносто дев'ять доларів. Чи тобі ще щось потрібно? Так, може ти знаєш якісь скорочки до города, щось в такому стилі? Скорочки? <laughs> Ні, чуваче, тобі дуже пощастить, якщо ти виберешся звідси живим. Е, мені вже не подобається цей діалог. Живим? Що ти маєш на увазі? Кожна ніч тут як випробування. Люди приходять і більше нікуди не уходять.
Служби повідомлене. Будемо посипати снігом, розчищати.
Ви зрозуміли. Інколи вони просто зникають. Парк охороняє секрети. Коротко кажучи, не залишайся тут надовго, чуваче. Так, звісно, я буду йти своєю дорогою, дякую. Ти що мене оце лякаєш? Хе. Налякав взяв, ага. Що за дивний чувак? Мені потрібно знайти цей торговий автомат. Добре, е, зліва десь. Е, уа. Зліва. А, ось торговий автомат. Так, тут нікого не буде. Е, привіт! А, привіт! Я вже готовий. Ага. Да, давайте мені. Ох ти що, а що ж ти так е, <laughs> з'явився неочікувано, yo, man? В тебе дуже круті окуляри, але з'явився ти максимально неочікувано зараз, ти you know? Beggar. Поділишся копійчиною, друже, хоч трішки, щоб дотягнути до ночі. Ух. Так, я маю тут трішки, вибач, я потратив решту на енергетичний батончик. Ти не повинен бути тут, бо останнім часом люди зникають в цьому парку. Мені вже говорили про це раніше. Куди вони саме зникають? Я щось угледів. В темряві нишпорить, не людина, дуже дивної форми. Я не побачив багато, тільки тінь, але смердить, як гниль і ржа. Я говорю тобі, друже, каналізація, будь обережний з каналізацією. Добре, добре, чуваче, я буду обережним. І ти також бережи себе і пий менше. Чуваче, ну ти мене трошечки, да. Окей, а куди йти? До машини? Так, каналізація. Я не йду в каналізацію, ну його в сраку. І в парк я теж не йду. Ту-ту-ру-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту. О, hello? Все, все, поїхали, все, до побачення. Знову дурна батарея. Мені потрібно попросити про допомогу.
Все, і з цього все починається. Можна в нього не просити про допомогу? Він мені не, не, не до кінця подобається. Він доволі дивно сидить і дивиться на каналізацію. А це може ти хочеш в каналізацію потрапити чи що? Вибач, що турбую тебе, чуваче. Чи ти міг би допомогти мені, будь ласка, з машиною? О, так, машини. Потрібно тримати їх живими, як серце. Е... Ти в нормі, чуваче, виглядаєш якось трошки дивно. Парк, ці дивні речі в темноті, воно шевелиться, воно поглинає, воно використовує тебе. Воно зве тебе кожної ночі, завалює і з'їдає живцем. Так, все, з мене досить. Кожен тут якийсь божевільний взагалі. Все, хватить. Єдиний вихід в цій ситуації – це тікати, поки воно не пожерло твою свідомість. Якого дідька, чувак? Ти взагалі в своєму розумі? Що? Куди він зник? Я взагалі втратив це. Куди він зник? Алло, а, бу, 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 бе, бу, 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 бе. What the fuck, man? Чувак! Що за... Чуваче! Як ти там? Не вставай. О, моя голова, де я? Мені потрібно швидко звідси вибиратися. А, це вони показали мене? О, ви що, серйозно? Ага, shift не працює. Ну просто біжимо. Єй, вперед. Давай, а ну хто тут є? Хто тут є, хто тут є, хто тут є? А воно б нескінченне чи що? Що за фігня була там в цьому? Хто взагалі ховається в сміттєвому бачку? Що відбувається? Е, мені здається, це нескінченна фігня. А може й ні. Як він там на криші взагалі оказався так швидко і не... Are you crazy? Я так довго йшов сюди, щоб що? А, давай, вилазимо звідси. Вилазь звідси, мен, вилазь звідси! Чому ти не хочеш вилізти звідси? Просто штовхни цей люк, будь ласка. Ну штовхай його. <clears throat> Ні, він не хоче. Вони хочуть, щоб ми йшли в іншу сторону. Добре, пішли в іншу сторону. А хто нас там буде чекати? Давай. Давай, давай. Двоєчку тобі. Ну, ну, ну. Ой. Як я обожнюю ці горори. Уф.
Не в ту сторону я пішов. Да. А чому не можна просто взяти і відкрити там люк? Ну от, ну це ж не тяжко, правильно? Ну просто візьми і відкрий там люк. Ні. Ні. А ні. Е-е, е-е, ні. Ну зараз якась фігня на мене як побіжить, я вам говорю. Просто, ну це читаємо, але це так сикотно. Ту-ту-ту-ту. Якщо що, я дивлюсь, я отут все бачу. Не думайте, що я повністю цей. Мені так якось трошки легше. Морально. Це що таке? Тут можна вилізти? Ні, не можна тут вилізти. Де мой жалко, тут немає шіфта. Я так люблю шіфт. О, дивіться, дивіться. Е-е-е, дуже така, коротше, ця. Поворот дуже серйозний. Я тебе бачу. А я тебе бачу, давай! А, мені здалося. Окей. <laughs> На. На. Тут. Давай! На, нахуй! На! Туда тебе! Сюди йди! А ну давай! Ага, ага, ага. І що ти мені зробиш? Ава! <laughs> Лох. На. На. Так, валимо звідси. А він швидше, ніж я. Треба від нього відбиватися. На! Як добре, коли в типу горорі є е- якась зброя, це набагато легше. Але буде смішно, якщо зараз я так валю його валю, обертаюсь назад і там <laughs> якийсь скрімер на мене. Ні? Уф. І що ти? На! Не, туди тебе. Я виберуся звідси, мен. Що взагалі за прикол, диви? Ти хто? <laughs> А що ти від мене хочеш? Ти просто хочеш мене зафігачити, чи що? Але мені здається, ти цю каналі... Я її завалив? Я тебе завалив? Серйозно? Лол? Це не може бути так легко. А чому? Все. Так я вибрався з каналізації, я живий, все нормально. Чи може я такий вибрався, такий... Ух. Можна відпочити, можна полежати. Чекай, це не кінець? Тиждень по тому?
Щось тобі не спиться, да? Ну да, після такої події мені б теж, мабуть, не спалося нормально. О, чорт, ці нічні жахи. Мабуть, треба випити трішки води. Ви хочете сказати, що це все нам наснилось? Та да. Ага, чотири тридцять. Mm, угу. Отак просто в чотири тридцять встаєш і водичку п'єш. Ага. Йоу, що там в мене? Таємничий інцидент у парку. Місцевий житель вижив після зустрічі з сутністю сміття. А влада спантеличена тим, що місцевий житель Тімоті Слоун вижив після того, що він описує як напад жахливої сутності, відомої як людина сміття, у відокремленому місці відпочинку Ровер Парк. Слоун, письменник-фрілансер, що проїжджав через цей район, опинився на мілині, коли його автомобіль загадково втратив живлення поблизу ізольованої території. За повідомленнями, за останнє десятиліття з місцем відпочинку Ровер Парк пов'язано більше десятка зникнень. Свідки пошепки розповідали про сутність, що ховається серед сміттєвих баків, неприродну істоту, яка поглинає все на своєму шляху. Хоча поліція ще не підтвердила існування такої істоти, Слоун наполягає, що це реально. Спекуляції щодо так званої людини сміття зростають. Деякі теоретики припускають надприродну силу в дії. Паранормальні ентузіасти вказують на місцеві легенди про прокляту сутність, що сформувалася роками занедбаності та викинутого горя, харчуючись тими, хто затримується занадто довго. Наразі Ровер Парк залишається відкритим, хоча місцеві жителі застерігають подорожуючих триматися на відстані. Тобто, виходить, це якби не зовсім сон, і це все було по-справжньому? Ну, нам написали, що це було тиждень по тому, може його просто тривожать після цієї події якісь страшні сни. Фу-фу-фу. Окей, водички попити. Бо посуду не помив. А чому пити воду? Що? А чому ти не можеш попити воду на кухні? Тобі потрібно тут пити воду? Чому темно стає? О, проснувся. А, це типу я вмився, мені не потрібно було пити воду, мені потрібно було вмитися, щоб... Е... Окей, добре. Що, все, можна йти спати? Чому я не хочу спати? чотири тридцять. Що таке? Лягай. А, до мене хтось стукає. Добрий день. Coworker. Йоу, чуваче, привіт, як справи? Давно не бачилися, всі про тебе питають. У мене теж до тебе запитання є, братан. А чому ти прийшов до мене в гості в чотири тридцять? Окей, так, е, в мене були деякі проблеми. Я маю на увазі зовні. Все ще переживаєш за того сміттєвого монстра? <laughs> Чуваче, не сміши мене.
Насмішив? А насмішив? А ти мені не вірив? Ха-ха-ха. Хто тепер посміється? А? Дуже смішно. Дуже смішно. Якщо вам теж смішно, то обов'язково поставте вподобайку. <laughs> І також напишіть, будь ласка, якийсь дуже смішний коментар, тому що йому смішно, і я хочу, щоб мені також було смішно. Пірожочки мої. От така от, виходить, гра. Доволі прикольна. Мені сподобалося. Трошечки лячно, але в цілому мені сподобалося. Якщо вам також сподобалося, будь ласка, ставте вашу вподобайку, підписуйтесь на канал, дзеленькайте в оті дзеленьки. Пишіть в коментарях, як вам. Да і в цілому пишіть, як ваші справи там і все інше. І ми з вами зустрінемося вже в наступних відосиках. Обняв, припідняв. І цьом-цьом.